Що, добрий вечір, слава Україні! Минулий стендап Віталій Кремінь. Знаєте Віталіка? Наш Віталік? О, ну. Робив на мене дуже вдалу пародію. Він просто ходив по сцені, отак от туди-сюди. Казав, нема Миколи, то я покажу, як він виступає. Тому під ваші оплески пародія на Віталія Кременя. А ви знали, що якщо є Кіра Найтлі, то десь є Кіра Дейлі? Я програміст, я тімлід, мене недавно підвищили, до того я був тім вода. Я просто буваю в різних агрегатних станах і в різних штанах. Недавно сів писати стендап, писав стендап, писав стендап, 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 писав жарти, не писав, просто стендап писав. Потім згадав, що я програміст, я не вмію писати, я буду друкувати. Тому відкрив комп, пишу begin, дужка, start, write, stand-up, 01, 01, 01, 001, 01. Сміявся, капець! Так мене розвалило. Такий прикол вродився. Слухайте, якщо є столова, то десь є 200 лова. Ви, мабуть, помітили, що Віталік, коли виступає, робить отак рукою весь час. Поаплодуйте, якщо помітили. Я розумію, на що він то робить. Він то робить для підтримки. Для підтримки огромних яєць невидимого слона, який завжди поруч з ним під час виступів. Інакше я не можу пояснити цю фігню. Я дуже вжився тільки що в роль Віталіка. Тому мені здається, що позаду мене рюкзак софтсерв невидимий. Все, то по Віталіку все, ваші оплески, бо зараз вживусь, накручу собі щось, знаєте. Блін, важко це все, ну. Як то він робить? Коротше, недавно в мене був жарт про те, що до мене в перші дні війни прийшов мій друг з тривожною валізою, і там був сертифікат від садового в того кульку, з яким він прийшов. І я думав, блін, з ким ти збираєшся воювати, з Синюткою чи з іншою областю, і лахав з нього, так той жарт мені подобався. І десь 2 тижні тому я сижу у Львові, сижу і приходить сповіщення, Львівщина, повітряна тривога, всі в укриття. Я йду зразу в коридор, беру собі ковдру, закриваю штори дві, ну, щоб безпеці бути максимально. Значить, Сижу, оновлюю додаток, а в мене є оце мапа повітряних тривог. Знаєте, оце от, ну, типу, щоб всі області бачити. Я оновлюю, а тільки Львівщина, типу, червона. Я думаю, ну, щось не то, може глючить комп, треба Віталіка набрати, щоб перевірив, що там нормально, все, подивився, комп'ютерний майстер. Оновлюю ще раз, інтернет працює, все нормально, оновлюю, знов, тільки Львівщина в укритті. Я думаю, а звідки летить, блін? Думаю, невже Тернопіль? Активізував свій оцей військово-ставний флот, отой пароход, відправив на інший берег, висадив десант, хоче реберню забрати нашу. Спецоперація по віджаттю реберні, думаю, буде проводити. Але думаю, ну це, блін, нелогічно, ну не може такого бути, я в це не вірю. А потім думаю, блін, в напад русні я також не вірю. Думаю, ладно, пороздумаю. Ну, якщо тернополяни, ладно, тернополяни, воно ж так звучить, знаєте, тернополяни. Може, франківчани, також франківчани, знаєте, рівняни, гарно звучить. Думаю, головне, щоб не волиняки, бля. Волиняки, бля. Ну воно ж звучить так загрозливо, да? Волиняки! Волиняни навіть самі на себе кажуть волиняки, щоб білоруси там обсикалися, знаєте, за кордоном. Щоб вони рейки взривали там, партизани думають, хоч би не волиняни, ні. Волиняки. Мені здається, що волиняками можуть дітей лякати, шарите? Соломійка, поводься добре. А то приїдуть тебе волиняки заберуть, будеш бурштин копати. Треба тобі то, Соломійка. Про волиняк може Марвел фільм зняти, знаєте, там буде. Капітан Бурштин буде. В нього будуть суперздібності дуже швидко копати, перша, невидимість, тому що як СБУ не бачить ту фігню досі, я не знаю. І мати дуже сильні ікри, щоб на катамарані дівок на Шацьких озерах катати, знаєте, щоб по кайфу було. А ви думаєте, откуда на Беларусь готовилось нападение? Карта, помните, була? Карта. А? То контурна карта Волинської області, народ. Ні, Волинь то любов, давайте поаплодуємо волинянам, це наші краші. Насправді я вияснив, звідки летіла ракета, там все нормально, спокійно, ракета летіла з Польщі, там все. По суддям Євробачення, там, ну, летіло. Мама малесенькі ракети летіли, там. Прям. Інформація достовірна з першої приватної мемарні. Там. Помічали, що зараз дуже часто використовується фраза «не на часі» чи «не на часі», зараз таке помічати, поаплодуйте. Я не знаю, як використовувати фразу «не на часі». Недавно обіцяв ободок дома. Жінка каже, що то таке? Кажу, то не на часі. То.
Не на часі — це ідеальна назва для презервативів, шарите? Або назвати дитину по зальоту, знаєте, яка народилася. Уявляєте цей садочок, через декілька років бігає Байрактар, Джавеліна, не на часі і Орест. Лахають всі з імені Орест. Найдивніше ім'я в селі Борис Джонсонівка, шарите? Ну просто, ну, типу, не на часі. Не на часі, це от, я думаю, скоро Макдональдси відкриють, там замість вільна каса будуть казати «на часі», шарите? Скучили за Макдональдсом трошки? Поаплодуйте, да. Ой, Макдональдс. Бачили, які черги за марками там? Які? Уявляєте, що буде з Макдональдсом в перший день? Там будуть рішати чергу, народ, я вам говорю. Буде оце на OLX за 200 гривень, відстою за вас чергу і за жменьку тої картошки, знаєте, тако взяти собі трохи поговати, поки стою. Будуть рішати за коньяк і за цукорки стріла, знаєте, будуть приносити. Або будуть приходити і казати, я цей від Рональда Макдональда, простіть мене. Я думаю, в перший день буде Океан Ельзи виступати на відкритті, я вам базарю, там. Прям біля того віконечка замовлень буде Вакарчук.
Бігмак меню, картоплю і колу ти мені дай. І соус із медом.
Зараз дуже багато критики в інтернеті, будь-який жарт може задіти якусь аудиторію по-любому. Це, ну, таке саме, знаєте, як мати великий член, знаєте, ну, знаєш, ну, вот. Я теж не знаю, я, ну, просто друг попросив показати і... Ну реально, недавно в нашого стендап-коміка Андрія Озарківа вийшов в Тіктоці жарт про тривожні валізи. Назвався він «Прикол про тривожні валізи». Там таке неслось, такі коментарі, ну тупо до кожного слова домахуються. Я думаю, блін, навіть можна домахатися до фрази «прикол про тривожні валізи».
Тривоги? Ви знаєте, що таке тривоги у своєму Львові? Валізи? Ти кажеш валізи? Може, вистачить жартувати з людей, в яких нема валізи, які ходять з кульками? Вистачить жартувати з власників андроїдів. Приколи? Ти кажеш приколи, пише Петро Порошенко з кордону в Раві Руській. Приколи? Приколи – це коли ти лідер фракції «Європейська солідарність» і тебе не випускають в Європейський Союз. Вот що значить приколи. Хочеться матюхнутися, хочеться сказати, ну, блін, і ти матюкнешся, і тобі скажуть, матюкатися в стендапі придумав Едді Мерфі. Придумайте щось своє. Придумайте щось своє. Тоді не Едді, а Едуард. Едуард! Едуард – то не українське ім'я. Українське ім'я – Олег.
Олег! Ти на Галичині тлумку? Галичанське ім'я Олег! Що буде далі? Які коментарі? До чого домахатися? І ти скажеш, що буде далі, тобі скажуть, що було дальше? Русский контент, Вдудь, Кац, Невзоров, всі вони зрадники і козли, геть русский контент з України.
І вони будуть праві, це єдина правильна думка в цьому блоці.